Тут у нас в вольєрі курочки і качки-шипуни, лаванда і пару срібла. Це у нас якраз така курочка одненька, що вийшла з минулого року. Бачите, вона з такою бородою гарненькою. І лахмоножка. У нас з молодих трохи теж, це походу від неї таких повиходило курочок гарненьких. Іменно такого десь кольору. До осені побачимо, що з них, звісно, виросте. Бо може і нічого не виросте, мало чого. Зараз якраз ось після дощів почнеться жара. І в цій жарі головне курей спасти, коли будуть оце блохи, всякі ці пухопір'йові кліщі. А зараз це самий головний такий період. Як для курей, так і для курчаток. Щоб їх всіх врятувати, щоб не почало падати поголів'я. Так що не забувайте всіма методами, які ви знаєте, обробляти свої курники. Якщо вам ваші курочки дорогі і хочете з них якісь яйця, щоб вони щось виводилось, не забувайте обробляти приміщення. Зараз буде багато сонця, багато жари. Це так само час розмноження всяких бліх, кліщів для курей. Качкам то все одно, вони купаються, у них такого немає, як у курей, всяких кліщів, блох. Ну, походу, водою все виводиться. А от у курочок потрібно приміщення обробляти. Так, у нас тут наш перший півень, який вийшов. Чубато-бородатий, такий красавчик, ще й трошки лахмоногий. Це ми будемо на цей рік, напевне, прибирати одного старішого півня і залишати його під розмноження, щоб чисто вже виводити свою породу, такі, щоб були з чубом, з бородою і лахмоногі. То він, так сказати, перший у нас із таких вийшов. Це минулорічний він. У нас в цьому році такі чуть-чуть вийшло таких, щоб курочок чубатих, з бородами. Ну там ще по курчатах буде осінню, звісно, видно, но то аж осінню. До осені їх ще якось дотягнути треба, щоб вони були живі, здорові.
Такий вольєр немаленький. Ходять, шаряться. Верх весь затягнутий огірковою сіткою зеленою, якщо ще хто не помітив. Бо у нас так само, як і всіх, є проблема всякими коршиками, воронами. Вони дуже допомагають розводити всяку пташню. Особливо по осені. Були такі випадки, що навіть під сітку залітали, і сітка ця не спасала. Ну, вони так пару раз ударялись, звісно, в сітку, потім не, не насмілювались сідати, але все одно парочку курок хороших мінусували нам. Яких у нас більше таких немає хорошеньких. Тут у нас одненька така курочка, бачите, вийшла. Чубата, бородата і чуть-чуть в неї лахмоножки. Но все одно. Із-за того, що вона у нас оце така є конкретно, одна також вийшла, це минулорічна. В цьому році чисто за неї вийшло доволі багато таких курей, щоб оце були з бородою, з чубом і лахмоногі. І лахмоногі вже є там такі, що дійсно лахмоногі, а не так, як в неї там п'ять піринок на одній лапці. Оце ми хочемо вивести повністю, щоб були такі у нас кури. Мінімум, щоб були з чубом і лахмоногі. Ну, щоб із трьох якостей, які ми хочемо, щоб в них були, як мінімум дві були точно присутні в усіх. Ну, зараз у нас закінчується інкубаційний сезон, так сказати. Ну, конкретно у нас. За інших я не можу сказати, може в когось там є і можливість круглі сутки і рік інкубувати. То добре, звісно. У нас такої можливості немає. І в нас на даному етапі ми залишили більшість курей, це як мінімум, щоб були чубаті. Ну, в декого є лахмоногі, в кого нема, хтось є бородатий, хтось не бородатий. Ну, все ж таки стараємося таке щось вивести. Тут чуть-чуть у нас домінантів є. Що у нас також там повиходили, повиходили змішані з домінантами, і з чубом, і з бородою. Ну, буде видно, що з них там повиходить.
Не забувайтесь підписуватися. Потрібно якось вже до тої тисячі дотягувати потихеньку підписників. А там побачимо, що там той YouTube дасть. Аж самому цікаво. Всім гарного вечора. Дякую за перегляди.